Вперше термін «козак» згадано у початковій монгольській хроніці в тисяча двісті сороковому році. У нашому місті цей термін актуальний і досі. У Борисполі відроджується і набирає нових обертів команда тих, хто ладен встати на захист православ'я та своєї домівки. Бориспільський козацький полк Міжнародної громадської організації «Вірне козацтво» восьмого травня напередодні Дня перемоги приймав до лави своїх нових козаків. У церкві святих апостолів Петра і Павла, яка знаходиться у мікрорайоні Промені, десятеро тих, хто визнає себе козаком, давали клятви та приймали присягу перед Богом. Відтепер у Бориспільському полку є і козачка Юлія, яка разом зі своїми друзями розділяє одну думку – захищати православ'я та Україну – справа честі. А от юний кадет Вова сьогодні святкує рік від того визначного дня, коли приймав присягу. Юнак взяв приклад зі свого батька.
Мій батько предложив мені поїхати на Запорожжя. Ми там, е, він став там козаком, а я потім ще, коли ми приїхали дев'ятого числа, е, я став вже кадетом.
Новоспечені козаки Сергій Сиворакша та Олег Фандіст на запитання, чому вирішили вступити до лави полку, відповідають.
Це е, боєспособна структура, яка займається, е, по-перше, вихованням молоді. По-друге, ми, з козаки в возрасті, як говориться, як батьки, е, даємо е, від нашого руководства, маємо вказівки давати молоді наставлення на м, пристойне життя, на знання віри своєї християнської, на те саме виховання, е, військова підготовка дає любов до форми.
Після урочистої присяги козацький полк попрямував до меморіалу слави, аби покласти квіти та вшанувати пам'ять тих, хто загинув у боротьбі за вітчизну. Отаман міського козацького полку Анатолій Пасічний задоволений тим, що їх стає дедалі більше.
Мы очень довольны, потому что идет очень порядочный контингент к нам. Вот, люди настолько дисциплинированные, порядочные, что мы надеемся, что они смогут передать ту атмосферу благодати нашей, которую мы хотим сеять в городе Борисполе, чтобы это был мир, злагода везде, вот, чтобы люди нас понимали и знали, чего мы добиваемся. А мы добиваемся спокойствия в городе, дисциплины, чтобы порядок был, ну и, соответственно, уважение младших к старшим. Это обязательно ритуал такой должен быть.
На запитання, скільки саме козаків у Борисполі, отаман відповідає.
Много. Достаточно для поддержания общественного порядка.
На честь цього дійства до міста запросили головного отамана міжнародної громадської організації «Вірне козацтво».
У травні, за традицією, у багатьох підрозділах вірного козацтва по всій Україні проходять козацькі присяги та присяги кадетів.
Позавчора я був у Харкові, де приймала присягу Харківське козацьке товариство вірного козацтва. Сьогодні мене запросили сюди, у Бориспіль. Козаки різних областей України, різних різних міст, вони дуже цікавляться досвідом інших козацьких товариств. Тому це ж кожне козацьке товариство, воно, воно існує не у відриві від інших, воно існує у єдиному полі, обмінюється єдиною інформацією.
Взяти участь у роботі Бориспільського козацького полку може кожна порядна людина, небайдужа до майбутнього своїх дітей, свого міста та держави. Тетяна Дорошенко, Катерина Давидова, новини телеканал «Бориспіль».